Друзі, ви знову на каналі Ланка, де щосереди можете дізнатися про найкорисніші інновації у виробничих технологіях, також економічні тренди та інженерні експерименти. І сподіваємося, щось з того стане вам у нагоді для вашого бізнесу. Будь ласка, не забудьте підписатись та поставити вподобайку під цим відео, аби його побачили якомога більше людей. І розпочинаємо. Завдяки розробці нових легких роторів інженери в Німеччині створили невелику вітрову турбіну, яка відрізняється високою ефективністю. Її буквально розкрутить навіть легкий вітерець. Ця розробка є великим кроком до ефективного виробництва зеленої енергії для вашого дому. До речі, про домашні вітрові турбіни, що можна поставити прямо на дах свого будинку, ми вже розповідали пару випусків тому. В описі цього відео буде лінк. Подивіться. Турбіни були розроблені дослідниками Інституту прикладних досліджень полімерів Фраунгофера разом з BBF Group. Це будівельна та інженерна фірма з Берліна та Бранденбурга. Підвищення ефективності стало можливим завдяки конструкції порожнистих роторів, а не заповнених пінопластом, як це відбувається з більшістю лопатей вітрових турбін. Тобто, хоча й лопаті стали легшими, але залишились стійкими. Дослідник Марчелло Амбросіо повідомляє, вони розробили окремі шари композитного матеріалу таким чином, щоб лопаті ротора могли пружно згинатися під час шторму та повертатися проти вітру. Це автоматично знижує їхню швидкість і запобігає перевантаженню. Дослідники спочатку використали 3D-друк для створення форми кожної половини ротора. Потім за допомогою автоматизованої системи розміщення волокон композитні волокнисті смужки укладаються у форми з точністю до міліметра, таким чином створюючи ламінатну структуру. Потім ці сторони з'єднуються, а їхня структура дозволяє витримувати сильний вітер. Тим не менш, ротори ефективно демонструють свої можливості за слабкого вітру. Їхня зменшена вага та покращений аеродинамічний дизайн дозволяють обертатись за швидкості вітру 2,7 метра за секунду. Це значно менше, ніж 4 метри за секунду, які зазвичай потрібні для подібних турбін, що робить їх ідеальними для використання в районах, де зазвичай не буває сильних вітрів. Під час випробувань турбіни досягли 450 обертів за хвилину та могли видавати 2500 Вт за швидкості вітру 10 метрів за секунду. Це робить їх на 83% потужнішими за аналогічні турбіни, що зараз є на ринку. Фактично, турбіни змогли досягти коефіцієнту корисної дії 53%, що трохи менше, ніж закон Беца, теорема, яка стверджує, що жодна вітрова турбіна не зможе перетворити більше ніж 59,3% енергії вітру на електроенергію за допомогою саме обертання лопатей ротора. Група BBF наразі тестує 5 прототипів турбін невеликих розмірів для встановлення їх у домашніх умовах. Вони можуть досягати максимальної висоти 10 метрів для захоплення вітрових потоків. Команда також каже, що турбіни можуть знайти застосування організаціями з ліквідації наслідків стихійних лих, які прагнуть постачати електроенергію в надзвичайних ситуаціях. Після завершення тестування команди додатково оптимізують ротори та працюватимуть над їх створенням з мономатеріалу замість композиту, що полегшить їх переробку після закінчення терміну служби. Адже сьогодні переробка лопатей вітрових турбін – один з найбільших викликів для вітрової енергетики. Керуючий директор групи BBF Рауль Комесаня Масіас підсумовує, що ефективні малі вітрові турбіни зроблять важливий внесок у незалежне енергопостачання. Як розробник проєктів та будівельна компанія в регіоні Берлін-Бранденбург, ми демонструємо цим проєктом, як кінцеві споживачі та підприємства можуть індивідуально та екологічно проєктувати децентралізоване виробництво енергії. Тимчасові відключення промислових споживачів від енергомережі виходить не тільки наша проблема. Масштабний збій у роботі Amazon, який в свою чергу поклав кількадесят платформ, банків та месенджерів, може бути спровокований перебоями у енергопостачанні серверів Amazon Web Services. Стабільне і, головне, достатнє енергопостачання стає справжньою проблемою для техногігантів, тому все більше з них замислюються про власні джерела енергії. Тож Amazon планує побудувати перший із серії модульних атомних електростанцій поблизу Річленда, штат Вашингтон, щоб захистити свої сервіси даних від відключень. Ні, вони ухвалили це рішення не 2 дні тому, але заява компанії досить символічно співпала з кризою. Однак в оголошенні Amazon є важливо не тільки те, що компанія переходить на атомну енергетику, або той факт, що центри обробки даних швидко стали настільки важливими активами, що потребують власного спеціального джерела живлення. Це також ще один приклад того, як великі компанії підтримують швидке розгортання технологій реакторів четвертого покоління для саме задоволення зростаючого попиту на енергію, очікуваного в найближче десятиліття. Для нової електростанції Amazon використовує малий модульний реактор, скорочено SMR, називається XE100 від X-Energy, який буде встановлений поблизу існуючої атомної електростанції Columbia Generating Station у штаті Вашингтон. XE100 – це високотемпературний реактор з газовим охолодженням, який заправляється TRISO-X – фірмовим паливом із триструктурних ізотропних частинок, що складається із зерен урану, загорнутих у шари вуглецю та кераміки, а потім зібраних у сферичні гальки, так звані пебли. Вони подаються через бункер у корпус реактора для виробництва саморегулюючої реакції поділу та охолоджуються гелієвим газом, який відводить тепло до теплообмінника для генерації пари саме для електричних генераторів. У міру використання палива воно збирається на дні корпусу. Невеликі реактори XE100 виробляють лише 80 МВт електричної потужності. Це здається мало, але ці SMR набагато менші та простіші за звичайні реактори, що дозволяє масово виробляти їх на заводах, а потім транспортувати вантажівками на місце. Крім того, ця конструкція вимагає меншої площі та усуває потребу в надзвичайно дорогих цивільно-інженерних роботах, необхідних для попередніх конструкцій реакторів. Ще одна перевага полягає в тому, що SMR-станції можна легко масштабувати вгору та вниз, щоб задовольнити попит, додаючи або видаляючи модулі реакторів. Виведення з експлуатації та утилізація також простіші, оскільки модулі після відключення живлення та вивантаження палива можуть бути повністю видалені для демонтажу. За словами Amazon, будівництво Cascade Advanced Energy Facility розпочнеться до кінця цього десятиліття і буде введено в експлуатацію у першій половині 2030-х років. Об'єкт складатиметься з чотирьох реакторів, які вироблятимуть загалом 320 МВт електроенергії, і має потенціал розширення до 12 реакторів, що видаватимуть вже 960 МВт. Якщо ініціатива буде успішною, Amazon планує впровадити загалом 5 гігават ядерної енергії в США. Це до 2039 року. І цього достатньо для живлення майже 4 мільйонів домогосподарств. Цей проєкт – це не просто нова технологія, це про створення надійного джерела безвуглецевої енергії, яке підтримуватиме наш зростаючий цифровий світ, каже Кара Херст, головний директор зі сталого розвитку Amazon. Вона додає, що в захваті від потенціалу SMR та позитивного впливу, який вони матимуть як на навколишнє середовище, так і на місцеві громади. Друзі, то, може, ми дарма сміялися над планами нашого Міненерго часів Галущенка впровадити малі модульні реактори в Україні? Італійська компанія «Караколь», яка використовує промислових роботів для великоформатного адитивного виробництва Large Format Additive Manufacturing, скорочено LFAM, залучила 40 мільйонів доларів США на розширення своїх виробничих можливостей. Міланська компанія була заснована у 2015 році. Її технологія використовує 6 осьових роботів та вдосконалене програмне забезпечення саме для надання індивідуальних рішень LFAM для широкого спектру галузей промисловості. Її платформа Гіра виробляє деталі за допомогою адитивних процесів, таких як екструзія гранул для композитів та термопластів. Тим часом Віпра від Караколь використовує пряме енергетичне осадження для адитивного виробництва з металевими сплавами. На відміну від традиційного адитивного виробництва, яке обмежене розміром робочої платформи машини, LFAM може виробляти набагато більші компоненти. Роботизовані системи, які по суті поєднують точно керованих промислових роботів із новітньою технологією 3D-друку, здатні працювати у просторах розміром із кімнату та друкувати об'єкти розміром з автомобіль. Це відкриває безліч нових можливостей у секторах, починаючи від аерокосмічної та автомобільної промисловості до залізничного та морського транспорту, а також спеціалізованих застосувань у таких сферах, як архітектура та дизайн меблів. Народившись в Європі, Караколь вже має форпости в Дубаї та Остіні в США з клієнтською базою у понад 50 країнах та понад 100 співробітниками по всьому світу. Компанія заявляє, що залучення 40 мільйонів доларів від фондів Omnis Capital, Move Capital та CDP Venture Capital дозволить їй прискорити експансію в Європі, США та Азійсько-Тихоокеанському регіоні з особливим акцентом на розбудові своєї діяльності в Японії. Караколь також повідомила, що використає грошові вливання для подальшого вдосконалення своїх багатопроцесних, багатоматеріальних виробничих платформ, зосередившись на програмному забезпеченні, автоматизації та штучному інтелекті для посилення контролю якості та процесів керування даними. Крім того, фінансування допоможе компанії розширити свої можливості адитивного виробництва металу для аерокосмічної, оборонної, енергетичної та морської промисловості, одночасно зміцнюючи свою пропозицію полімерів у транспорті, будівництві та архітектурі. Toyota випустить перший у світі електромобіль із твердотільною батареєю до 2027 року. Самі акумулятори будуть виготовлені з нового високоміцного катодного матеріалу та живитимуть машину набагато довше, ніж звичайні акумулятори для електромобілів. Toyota та японська компанія Sumitomo Metal Mining оголосили про створення спільного підприємства з масового виробництва катодних матеріалів для твердотільних акумуляторів, які будуть використовуватися в електромобілях автовиробника. У заяві додається, що компанії разом прагнуть досягти першого у світі практичного використання повністю твердотільних акумуляторів в автівках. Із попередніх наших випусків ви вже чудово знаєте, що типовий літій-іонний акумулятор має рідкий електролітний розчин, затиснутий між двома твердими електродами. Новий твердотільний акумулятор замінить цей рідкий електроліт твердим. Оскільки рідкий електроліт у літій-іонних акумуляторах легко займистий, перехід до твердотільних пов'язаний з меншим ризиком пожежі. Також вони мають потенціал для вищої щільності енергії, ніж літій-іонні акумулятори, і, відповідно, зможуть довше живити автомобіль від акумулятора такого ж розміру. Компанії разом досліджують матеріали для твердотільних акумуляторів з 2021 року у прагненні до створення твердотільного акумулятора для електромобілів. Обидві компанії розробили те, що вони називають високоміцним катодним матеріалом, який виступатиме одним з електродів у запланованих твердотільних акумах. Втім, наразі жодна з компаній не оприлюднила подробиці про цей новий катодний матеріал. Але представник Sumitomo Metal Mining Company повідомив Reuters, що планує постачати цей катодний матеріал виробникам, починаючи з 2028 року. Першим буде Toyota, а далі, як сказано, гнучко реагуватимемо на ринковий попит, адже власні твердотільні акумулятори розробляють і такі автомобільні гіганти, як Honda, Nissan, BMW та Volkswagen, і теж хочуть випустити такі електрокари в найближчі роки.